Легенда про Пинтю Велета, який зруйнував Хустський замок. Кажуть люди, що в давні часи в селі, що між горами і Тисою, жив чоловік неймовірної сили – Пинтя Велет. Його боялися пани і шанували прості люди. Кажуть, одного разу пани з Хустського замку забрали в селян останнє – волів, зерно, їжу для дітей. Люди плакали, а пани сміялися з башти. Тоді Пинтя не стерпів, зробив гармату з дерева, а зарядив її каменем. Із гори Чебринь, що над нинішнім Велятином, як бахнув. Постріл був такий, що камінь вилетів, наче блискавка, і розніс замок до фундаменту. Кажуть, від того дня навіть Тиса загуркотіла і змінила русло, а все забране добро Пинтя повернув людям – волів, мішки з зерном та золото. А коли дим розвіявся, Пинтя зник. Ніхто не бачив, куди подівся. Лиш печера в лісі над Велятином залишилася. Кажуть, там він спить до сьогодні. І коли над селом знову прийде біда, Пинтя прокинеться. Так і назвали те місце Велятино на честь Велета, що стояв за свій народ.